Вітаю! Сьогодні нова гра. Ось такі у нас лялечки, і ми будемо їх одягати і говорити. Одягати будемо ось таку дівчинку і її подругу. Подружки. Дві дівчинки і хлопчик. Я приготувала одяг, який будуть одягати наші лялечки. А ми будемо разом говорити. Говорити «я одягаю». Можна говорити «дівчинка одягає» або «хлопчик одягає». І починаємо. Дівчинка одягає шапку. Дівчинка одягає плащ. Дівчинка одягає колготки і взувається. Ось так одягнулась наша дівчинка. Зараз будемо говорити я. Я одягаю плаття рожеве. Ось так. Я одягаю плаття синє. Ось так. Я одягаю гольфи. Ось так. Хлопчик одягає сорочку, сорочку. Хлопчик одягає джинси. Ось так одягнулись мої ляльки, і я уявляю, що вони усі друзі і разом ідуть гуляти. Ось так гуляють і йдуть мої дітки. А куди йдуть? Ідуть у кафе пити чай із бубликом.
А я пропоную вам погратись у таку гру, у свої ляльки одягати і промовляти. Або я одягаю, коли ви самі одягаєте свої речі, або дівчинка одягає, чи хлопчик одягає. Одягніть і придумайте, куди вони йдуть, як вони граються чи гуляють. Пограйтесь! До побачення!